Всім привіт! Я хочу швиденько показати, як дістатися до сховку «Заначка на чорний день» в локації Бетонний ліс. Бо, як на мене, це один із найскладніших, можливо, сховків. Я буду проходити швидше, ніж це потрібно, щоб це зайняло менше часу. Спершу нам треба піднятися по сходам нагору. Так, тут полтергейст, окрім аномалії, тому треба бути обережним. І тут на горі нам треба розбити дошки і стрибнути в аномалію під нами. Перебиваємо полтергейста. Так, дуже легко. І на тілі долгівця забираємо потрібний нам ключ. З цим ключем, відповідно, дуже легко. Лутаємо потрібний нам сховок. Лут не найкращий, але який є.